Доброго дня, друзі! Вітання моє на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, друзі, пройшло три неділі, як я показував посадку огірочків на капельному зрошенні. Ну і ось вони на сьогоднішній день мають такий вигляд. Вже є корнішончики. От. Тобто через два-три дні будуть свіжі огірочки. Ось такі вже корнішончики. Ну, що сказати, просто я сьогодні хочу е, поділитися з вами е, методом вирощування огірків на вертикальній шпалері. От, е, ну, в теплицях всі вирощують так. Ну, я бачив, що деякі люди е, використовують підв'язочний е, матеріал, е, е, просто шпагат. От. А я от використовую таку е, помідорну сітку. От вона, е, сітка. Коротше, получається, раз натягнув за сезон і вже не треба там підв'язувати огірки вручну. Вони самі в'яжуться, ось вони самі цепляються усиками за, е, за цю сітку. От, і ну, десь там колись поправить. А так чудово ростуть. Ну, звичайно, це огірки тут е, селекції, е, нідерландської селекції, е, гібриди, от, е, самоопиляючі. В принципі, пчела сюди, звісно, теж залітає, но тут, як ми бачимо, цвіте, цвітуть, батьківських форм нема, одні маточні цвітки. І це дає можливість мати непоганий урожай. Раз. Друге, значить, займає меншу територію. Так, якщо на площадці, то він буде, якщо горизонтально роз, розташовувати, буде роз, пагони розкидувати по всій території, а тут чисто вертикально вверх. От, і таким чином заніма, займає мало місця. У кого трудно із територією, то такий метод самий ефективний. Це Е, Один момент, е, другий момент, именно вот эта е, огірочна сітка. Вона недорога, в спеціалізованих магазинах її продають, і е, нею користуватися можна десятки років. Е, Вона має висоту метр сімдесят, ну а длина там, яка вам потрібна. Ну, от. <clears throat> Я її от закріпив тут собі в теплиці, і огірки е, в'ються на неї. Осінню, коли прийде пора вже е, зібрати гудення і викинути, е, сітка також скручується, <laughs> ну, тільки треба положити в таке місце, щоб потім не шукали. Тому що я прошлою осінню положив так, щоб не шукати. А в цім годі е, шукав, шукав, де її положив, прийшлось покупати нову. Ну, та, мабуть, теж знайдеться. Ну, така історія. Так що, друзі, кому подобається мій репортаж і невеличкий досвід по е, вирощуванню огірочків у вертикальній системі, можете поставити лайк, підписатися на канал. Ну, А на цьому буду закінчувати е, своє коротке включення. Всім мирного неба. Віримо в наші Збройні Сили. Ну і на все добре. І до побачення.